Вітаю! Сьогодні знову занурюємось. Тема така, знаєте, дуже життєва, що варто мати з собою в машині.
О, так, тема актуальна, і джерела, які ми маємо, вони ж там ділять все на дві категорії, правильно?
Саме так. Є те, що от мусить бути за законом, прям вимагається. А є, ну, речі просто корисні, хоча і не обов'язкові.
І наша мета, я так розумію, не просто перелік дати, а зрозуміти, чому так, яка логіка.
Абсолютно. Щоб і штраф не отримати, і, головне, бути готовим до всякого на дорозі. Ну що, поїхали розбиратись?
Давай.
Тож, почнемо з того, без чого виїжджати, ну, просто не можна за нашими правилами. Перше – це аптечка.
Аптечка, так, стандартний набір. Але ж там є нюанси з терміном придатності, правда?
Отак. Джерела прям наголошують, перевіряйте, бо ті ліки, знаєте, вони не вічні. І це не просто формальність.
Згодна. Далі, що там у нас обов'язкове? Вогнегасник.
І він самий, вогнегасник, і теж неабиякий, має бути справний, сертифікований і з пломбою.
І об'єм важливий. Для легковика мінімум два кілограми порошку. Менший, ну, може і не допомогти толком.
Точно, два кілограми. І, звісно, знак аварійної зупинки, трикутник цей.
Угу. І якщо так подумати, все це воно ж для першої реакції в критичній ситуації.
Саме так.
Загасити щось на початку, допомогти комусь до приїзду швидкої, попередити інших водіїв. От він, базовий рівень безпеки від закону.
Так. І ще ж документи, куди без них.
Ну, звісно.
Посвідчення водія під свою категорію, звісно, техпаспорт на машину і автоцивілка, поліс.
Страховка обов'язкова, так.
І що цікаво, зараз же все це може бути і в дії, тобто або папірці пластик, або електронний варіант. Головне, щоб було чинне.
Зручно.
Але якщо чогось із цього немає, аптечки, вогнегасника, знаку, документів, то вже є ризик отримати штраф.
Тобто закон вимагає і фізичної готовності до Ен Ес, і юридичної право керувати відповідальність. Логічно. Але чи достатньо цього для, ну, скажімо, для спокою на душі?
От, от саме про це йдеться далі в матеріалах. Бо є цілий список речей, які хоч і не обов'язкові, але життя можуть врятувати, або принаймні полегшити.
І що там радять? Якісь групи можна виділити?
Можна, так. По-перше, це все для дрібного ремонту або якщо застряг десь. Така собі самодопомога.
Ага, тобто розраховуй не лише на допомогу ззовні, а й на себе трохи. Це правильно, що туди входить? Класика, запаска.
Запаска, домкрат, балонний ключ. Це база. Або, як варіант, зараз багато хто возить компресор і ремкомплект для шин.
М-м, ремкомплект зручно, але він не від усього рятує. Треба розуміти його обмеження.
Звісно.
Далі трос буксирувальний, але тут треба знати, де у вашої машини ті місця для кріплення.
О, так, це важливо перевірити заздалегідь.
Потім дроти для прикурювання, бо акумулятор, особливо взимку, це ж така поширена проблема.
Дуже поширене.
Ну і мінімальний набір інструментів. Джерела згадують там пасатіжі, викрутки, пару ключів ходових, навіть В Д сорок. І рукавички робочі, щоб руки не бруднити.
І все це, по суті, значно підвищує твою автономність, правда? Самому колесо поміняти чи прикуритись десь на трасі вночі.
Точно.
Це вже не така залежність від обставин чи сторонньої допомоги.
Ідемо далі. Друга група – це про комфорт і готовність до затримок.
Це теж важливо, бо ніколи не знаєш.
Тепла ковдра. Взимку просто must have. Запас води, якийсь перекус, щось типу батончиків енергетичних чи горішків, що не псується довго.
Ага, і зарядка для телефону або павербанк.
Обов'язково. Бо без зв'язку зараз, ну, це майже катастрофа.
Тут уже видно зміщення акценту. Не тільки технічні проблеми вирішити, а й просто перебути якийсь час в машині більш-менш комфортно. Це вже про планування.
Так, і є ще третя група, найцікавіша, мабуть. Речі для специфічних умов або, скажімо так, для підвищеної безпеки.
О, що там?
Наприклад, жилет світловідбивний. У нас він рекомендований, не обов'язковий, але ж вийти з машини на темній трасі.
Дуже ризиковано. В Європі він майже скрізь обов'язковий. І не дарма, це ж твоя видимість, твоє життя.
Однозначно. Потім щось для поганої дороги чи зими. Антибуксувальні траки або ланцюги на колеса.
Для наших доріг і зим може бути дуже актуально.
Лопата складна, теж якщо десь застряг у снігу чи багнюці.
Практична штука.
А ще такі, знаєте, дрібнички знайшлися в джерелах. Силіконові бахіли, щоб салон не бруднити, якщо вліз у болото.
Хм, цікаво, про це не думала.
І найбільш несподіване – пакети корму для тварин. Для безпритульних котиків чи собачок, якщо зустрінеш.
Оце так. Ну, це вже про емпатію, більше, ніж про безпеку, але показує, наскільки широко можна розуміти оцю готовність до всього.
Точно. Тобто виходить, що є різні рівні.
Виходить так. Ліхтарик. Ну, ніби очевидно, але от чесно, чи завжди ми перевіряємо, чи він заряджений, чи є запасні батарейки?
Абсолютно. І от що цікаво, сам цей список – це ж не просто, знаєш, накидати мотлоху в багажник. Це скоріше така собі філософія готовності. Він охоплює все. Від, ну, очевидної безпеки, той же ліхтарик, аптечка, до якихось дрібниць для комфорту чи, скажімо, базового обслуговування. Це все, щоб зменшити стрес, коли щось пішло не так.
Добре, тоді давай про те, що виглядає трохи, ну, застарілим. Паперова карта доріг України. В епоху смартфонів, Джі Пі Ес, навіщо вона? Може, це вже архаїзм?
Я б не поспішав, знаєш? От уяви собі, їдеш десь в Карпатах чи там по ліссям глухим, де зв'язок пропадає, інтернет не ловить кілометрами. І що тоді? От саме там ця паперова карта стає єдиним реально надійним орієнтиром. І те саме стосується оцих невеликих запасів рідин гальмівної, мастила моторного, обов'язково твоєї специфікації, ем, антифризу, омивача скла.
Ага.
Це ж не для того, щоб там капіталку робити, а просто щоб долити оту критичну рідину і безпечно доїхати куди треба. Щоб не стояти посеред траси, розумієш?
Як так? Це як страховка виходить.
Саме так. Страхування від серйозних неприємностей.
Окей, тут стає цікавіше. Бо далі в списку є речі, про які я б, ну, чесно, може, і не подумала б. Складне відро. Серйозно? Або оці робочі наколінники – це що, для автомеханіків?
Та ні, не зовсім. Наколінники – це, власне, про зручність. Ну, щоб колесо поміняти, чи там під машину заглянути на узбіччі, і щоб це не було катуванням. Особливо, знаєш, в дощ чи на бруді.
Угу, логічно.
А відро складне – це взагалі універсальна штука. Треба руки помити, фрукти, або там перенести щось сипуче, чи злити стару рідину акуратно, а не на землю. Воно ж місця майже не займає, а вирішує купу дрібних проблем. Це от якраз про ту практичність в умовах, коли нема звичних зручностей під рукою.
Добре, з практичністю ясно, але от далі йде блок такий більше про комфорт, гігієну. Серветки там сухі, вологі, антисептик, навіть мінімальний набір посуду, ложка-чашка, складний стілець. Ну невже це все так необхідно возити з собою?
Ну, слухай, комфорт на дорозі, він же теж пов'язаний з безпекою, як не крути. От, наприклад, згадуються антиблікові окуляри. Це ж не просто аксесуар, це реально підвищує безпеку, коли їдеш проти сонця або в сутінках.
Ага.
Кріплення для телефону, ну, це вже майже стандарт, так? Руки вільні, навігація перед очима, безпечно. А такі дрібниці, як парасолька, чи дощовик, чи навіть той стілець, вони ж дозволяють пережити якусь вимушену зупинку, скажімо, під час зливи, чи поки чекаєш допомоги, значно спокійніше.
Так, менше нервів.
Саме. Менше втоми, роздратування, а це все впливає на те, як ти ведеш машину потім.
Логічно. І от наостанок такий собі набір універсальних дрібничок. Запальничка, якісний ніж, ножиці, ручка, пакет для сміття, ганчірки. Ну, це те, що часто і так десь валяється в машині, ні?
Ключове слово тут «якісний ніж». Це не просто канцтовари, це інструмент. Щось відрізати терміново, підважити. Ну, в теорії навіть для якогось самопорятунку може знадобитись.
Запальничка – це ж не тільки для тих, хто палить. Це джерело вогню, про всяк випадок. Пакет для сміття – ну, це елементарно, щоб у салоні було чисто, особливо в довгих поїздках. Кожна з цих речей, вона закриває якусь потенційну дрібну потребу. Це про передбачливість в деталях.
Отже, якщо так підсумувати наше занурення, виходить, цей список – це не просто рекомендація накидати всього в багажник. Це про створення такої собі системи особистої автономності на дорозі, готовності, від вміння знайти дорогу без гаджетів до можливості щось дрібне підлатати чи просто руки чистими зберегти і голову холодною.
Саме так. Якщо комплексно на це глянути, то навіть якщо ці речі ніколи й не знадобляться, їх наявність дає таке, знаєш, психологічне відчуття більшої впевненості, контролю над ситуацією. Це, по суті, інвестиція у власний спокій, особливо для тих, хто їздить багато або далеко. І це, до речі, підводить нас до цікавого питання. Маючи цей такий, ну, досить універсальний перелік за основу, яка одна річ, можливо, не така очевидна, була б найбільш важливою саме для вашого стилю водіння, чи для типових маршрутів, або типу авто? От про що особисто ви подумали б додати, виходячи з власного досвіду? Щось таке, над чим варто замислитись. І знаєте, на завершення, така думка з'явилася, хоч її прямо в джерелах немає, ми говорили про речі, що покласти в багажник, в бардачок, а який ментальний чек-лист найважливіший?
Ммм, цікаво.
Ну тобто знання правил, спокій за кермом, уважність, готовність реагувати. Може, оцей набір в голові, він навіть важливіший за фізичні предмети. Варто подумати про це наступного разу, коли сідаєш в авто.